Міжнародний валютний фонд дав свій прогноз щодо України. Три сценарії: негативний, нейтральний, базовий і позитивний. Негативний сценарій – війна закінчиться до кінця двадцять п'ятого року. Базовий – у двадцять четвертому році. І е, у позитивному сценарії там навіть чітко е, сроки закінчення війни не зазначені, але там говориться, що вже в двадцять четвертому наступному році повинно початися в Україні серйозне економічне зростання, яке в двадцять п'ятому році взагалі стане становитиме двадцять, десять відсотків. Ну, десять відсотків це Південна Корея росла в кращі свої роки. От, і Японія. Тобто має десь на зламі нинішнього року і наступного, або на початку наступного, за всією логікою подій, війна перейти чи то в сплячий режим, чи зовсім зупинитися. Ну, фактично, перестати бути серйозним фактором, який впливає на життя країни, на е, життя українців. Ну, як було, власне, з п'ятнадцятого року по, по двадцять перший рік. Чому важливі прогнози ем ве еф? Ну, тому що ця організація знає все. Вона не займається популізмом, тому що це їхні гроші. Вони, відповідно до своїх прогнозів, приймають рішення, чи давати країні гроші, чи не давати. У всіх трьох прогнозах Україна є, війна має закінчитися як е, щонайгірше десь за два роки, а е, в кращому випадку десь вже зовсім скоро. І е, весь цей кошмар, в якому опинився український народ, іде фактично до закінчення. Це говоримо не ми, це говорить Міжнародний валютний фонд. Люди, які керують світом, знають все і все тримають у своїх руках.